Всіх вітаю, доброго вечора, тридцять перше жовтня. І я хочу, знаєте що, ну тут так багато новин з'явилося, трошечки давайте розберемо. Остання заява Зеленського, де він каже, що в нас ми визначили пріоритетні цілі для наших далекобійних санкцій по Росії на найближчий час. Обов'язково це все будемо реалізовувати. Далекобійні удари. Ні, він каже, далекобійні санкції по Росії в найближчий час. Ми визначилися з цілями. Ну, понятно, що цілі військові, це і дураку зрозуміло, да? Визначили пріоритетні цілі для далекобійних санкцій по Росії в найближчий час. Будемо це все робити. А ну-ка, санкції далекобійні від України для Росії. Мир. Ну, воно так далеченько полетить. Мир. Очікуйте. Очікуйте, очікуйте дурня, очікуйте щось неочікуване. Тобто, ви навіть такого не очікуєте. Ось. Ви навіть такого не очікуєте. Куди воно полетить? Воно полетить по якимось прихованим об'єктам. Прихована, прихований рух. Зупинити рух, прихований рух, е, знищити те, що військовий рух. Наприклад, е, завод з дронами, або якась, або якісь аеродроми, літаки, стратегічна авіація, кораблі і так далі. А ще підприємства і виробництво. Вісім пентаклі, да, летить. Да, підприємство, виробництво, ну і все військове, в общем. І навіть те, що приховано. Що ще? Росія, Україна. Росія і Україна, ось, бачите, Росія, ось Україна і карта бойні, бійня. Між Україною та Росією відбувається бійня, ескалація. Хто кого? Ще енергооб'єкти, сонце. Ну вони ж по нам б'ють, а ми по ним будемо бити. Да, і, до речі, сильно. Сильно вони відчують оці удари по сонцю. Є таємні, є щось таємне, приховане. Воно по правосуддю. Ми його не будемо тут розкривати. Якісь такі болісні удари будуть для імператора, які за, за, загонять цього імператора. Бачите, ось імператор, ось таємні удари по правосуддю. Імператора, імператору розіб'ють серце і загонять в стан п'ятірки, пента, п'ятірки кубків. Це повна розпач. І ще й бідність. Ну, це все, що я можу сказати. Я думаю, нічого я такого не сказала, да? Прям.
Давайте далі за Орешник. Орешник, значить так, сьогодні, м, е, сьогодні е, така заява Малюка. С Б У та ГУР. Ми е, знищили один комплекс Орешник. Це е, в Капустіному Ярі. Його знищили позаминулого літа. Вони кажуть, це значить двадцять третій рік, літо двадцять третій рік. Знищили Орешник. Тоді ще про цей Орешник ніхто не знав, тому що перший Орешник полетів, полетів в Дніпро, пустий. Це було двадцять четвертий рік, е, осінь. Ну, тобто рік, рік тому тільки ми дізналися про Орешник. До цього ми про Орешник нічого не знали. ГУР знищило установку Орешник Капустін Яр ще в двадцять третьому році літом. Дорога військова. Військова дорога, да, воно готувалося, вони готувались, вони знали про цей Орешник, все прекрасно. Їм доповіли хтось, їм доповіли, їм доповіла розвідка. Розвідка іноземна. Була робота проведена. Це не просто так, знаєте. Це не просто було так. Да, агресія на імператора. Зв'язати руки дияволу. Тобто вони мали це зробити, зв'язати руки дияволу. Вони знали, що у них є Орешник. Вони знали, що вони будуть бити ним по Україні. Да. Вони трошечки змінили плани. Вони змінили їхні плани. Можливо, ми б раніше дізналися про Орешника, дізналися аж через рік. Далі тут ще Зеленський каже, що європейцям треба задуматися, тому що Орешник може, можуть розмістити в Білорусі, його дальність п'ять тисяч кілометрів. Так, чи збирається, давайте за Україну будемо питати, да? Чи збирається Росія використовувати знов Орешник проти України? Орешник проти України буде використовувати? Чомусь мені, коли я питаю про Орешник, коли я питаю, питаю про якусь ядерку, в останній час випадає дев'ять е, жезлів. Це карта прикордоння. Прикордоння, вода, вода, прикордоння. Буде використовувати Орешник. Ну, по-перше, там з ним не все в порядку, з тим Орешником. Давайте ще з того почнемо. Що з ним не все гаразд.
Він може його використати, коли буде відчувати, що від нього, що від нього, від Путіна, від Росії, уходить победа. Якщо від нього буде, о- якщо він буде втрачати перемогу, а він може його використати. Може. Знаєте, якось то на прощання вам. Подарок вам на прощання. Далі новина тут ще була про ядерку. Так, давайте розберемо ось цю, да? М, Значить, голова Держдуми В'ячеслав Володін каже, що Захід має впасти на коліна перед Путіним, щоб той не застосовував, не застосовував Буревестник та Посейдон. Захід має впасти на коліна, просити Путіна, щоб він не застосовував Буревестник і Посейдон. Понятно? Що це? Помощь, е, минуле. Подождите, минулі часи, е, хитрість, обман, робота, вибір і мир. Ну, це погрози світу, і це минуле. Тобто таке вже було колись в минулому. Це якась хитрість і обман задля домовленостей. Таке вже було в минулому. Ну, отоді, пам'ятаєте, колись е, хтось мені з вас писав, ну, в общем, оцей, як він називався тоді був, е, між С Ш А та Росією були оці теж е, ядерні баталії. Карибський крі- кризис, чи як він там називається, в общем, да. Минулі, минуле і обман. Те, що було в минулому, хитрість, обман. Ну, погрози. Погрози світу, погрози світу. Буревестник і Посейдон – це погрози світу, це не нам. Заступник голови М З С Р Ф каже, що Россия готова к прямым переговорам с Украиной. Проблема лишь отсутствия политической воли со стороны Киева. Нужно переходить и встречаться опять в Стамбуле. Там была неплохая площадка. Зрозуміла, площадка була в Стамбулі непогана. Росія готова к прямим переговор... Росія готова до прямих перемовин з Україною, каже заступник голови М З С Р Ф. Співпра... е, Зустрічі, робота, да, по територіям. Ми готові зустрічатися, готові розмовляти про пажа Пентаклі і про нашу власність. Е, Ми в очікуванні, а ви не хочете. Ми в очікуванні, нібито, а ми не хочемо повертатися до Стамбулу. А що було в Стамбулі? Нічого, окрім обміну військовополоненими. То, слава Богу, хоч е, це було. Більше нічого. Там було оте ж, е, що ми з вами знаємо. Все наше, всі наші території, все наше, виходьте, ніяких військових, ніякого НАТО, ніякої зброї, ні- нічого. Ось, ну тобто, наша пісня хороша, начинай сначала.
Типу, це ми винні, ілюзія, вищий суд повішений, це ми, це Україна винна, ми хочемо, а це ми, тобто Росія хоче, а Україна не хоче. Ну, це така хитрість, хитра робота диявола, хитрий, хитрий підхід їхніх там оцих спецслужб, взагалі оце їхня риторика знов. Перекрутити все, а все, все одно наша пісня хороша. І останнє. Давайте спитаємо про цю ядерку. Значить, Росія почала запускати по Україні ракету дев'ять М сімсот двадцять дев'ять, яка може нести ядерну зброю, каже голова Ем Зе Ес Сибіга. Перші пуски почалися за кілька днів після зустрічі Путіна з Трампом на Аляскі. З того часу їх вже було двадцять три ракети. Значить, це ракета, це Іскандер-М. Це балістика, оце Іскандер-М. Не крилатая, а оця балістична, яка, ну ви зрозуміли. Її дальність п'ятсот кілометрів. Це тактична ядерна зброя. Давайте спитаємо, чого Росія почала використовувати цей Іскандер-М з, з чим, яка може нести ядерну зброю? А може вони в них всі такі? Чого? Чого? Трамп, дорога, да, дивіться, дорога з Трампом, зустріч, захист, мир, розпач. Розпач. Після зустрічі з Трампом, оце правда, сто відсотків. Вони так захищаються, загнати нас в розпач, світ чого? Ага, тут башня, зірка, що це? Зупинка, отход, змінити ситуацію, щоб, щоб ми пішли на їхні умови стосовно окупованих територій, взагалі, щоб ми пішли на всі їхні умови по війні, тобто на їхній план, на російський. Це для цього робиться. Це така хитрість від Росії. Ладно, чи застосує тактичну ядерну зброю Росія по Україні? Чи застосує Росія тактичну ядерну зброю, наприклад, Іскандер-М, балістична ракета Іскандер-М, чи застосує Росія її саме з ядеркою? Чи застосує Росія тактичну ядерну зброю по Україні? Іскандер-М. Туз Пентаклі, перемога, зв'язані руки. Хитрість, обман. А-а. Ні, в нього стосовно ядерки тут зв'язані руки. І знов, якщо не переможу, якщо я тільки буду відчувати, що я втрачаю перемогу, да, бачите, перемога і зв'язані руки. Як тільки він буде відчувати, що він все програє, йому капут, він тут щось може по хитрості, да, от, от, може щось, може щось кинути.
Агресія. Да, в них є щось таємне, в них є таємна агресія є. Куди? Куди? Вибір башні. Ви, о- о- обирають. Імператор обирає башню. Тобто куди? Хорошо, куди? Ну, Україна. Підприємство. В очікуванні. Вода. Вода може бути. Куди? Страх налякати. Плани. Підприємство. Важкість. Відлюдник. Домовленості. Уход. Показує підприємство, вода і відлюдник. Це може бути відлюдник, якась окупована територія, знаєте, якась окупована територія України. Туди кинути. Так нащо? Залякати. А ну, покажіть, будь ласка, куди може, м, де може бути застосування тактичної ядерної зброї на території України з боку Росії? Де? Що це за місце і де? Знов туз пентаклі, земля. Зв'язані руки, важкість. М. Або йому не дозволять це зробити, або нема дозволу, або він теж тут ось карта обмеження, він не може це зробити. Уход від цього тупик. Це нічого не змінить. Тут карти кажуть, це нічого все одно не змінить. Страх. Давайте так, я думаю, що все ж таки буде більше залякування, чим, чим використання. Сила, смерть, бо він теж боїться. Сила, смерть, і що, що буде з ним? Показує знову відлюдник. Відлюдник, луна, це якась окупована територія може бути. Десь щось біля води, окуповане десь біля води. Окупована територія десь біля води. Щось, щось таке, але тут важко зрозуміти. Тут практично неможливо зрозуміти. Але сподіваюся, що це все буде по цій карті. Ось дев'ять мечів, залякування. Залякати, залякати і залякати. Ось так.